Вітання, друзі! Тема сьогоднішнього відео – чому діти кричать на батьків. Це є одне із глобальних питань, яке зараз виникає в сучасності, особливо в дорослих і особливо в батьків. Часто діти зриваються на батьках, часто вони кричать і зневажають. Причини є багато, але ми виділили основні, які потрібно вам усвідомити і потрібно щось зміняти для того, щоб відношення дітей до вас помінялося. В першу чергу, батьки кричали на дітей. Це свого роду здача дітей по відношенню до вас, тому що ви кричали, ви зневажали їх, ви заганяли в якусь агресію. І, відповідно, діти мали модель поведінку в дитячому періоді. І зараз цю модель поведінки використовують активно проти вас. Ви отримали то, що ви заслуговуєте по відношенню до вас. Це треба міняти. Також є одне із таких причин, це є брак батьківської любові. Дуже часто діти не отримали цієї любові від вас, не отримали підтримки, не отримали морального такого задоволення від того, що ви обнімали, любили, чи давали можливість їм швидко і гарно розвиватися в вашому оточенні, в вашій сім'ї. І це брак любові вони отримали через те, що ви постійно заганяли їх агресію, заганяли якусь депресію, постійно злилися на них, зривалися на них і часто казали, що нащо ти взагалі в моєму житті є. Зараз вони стали сильнішими і починають вам активно показувати те, що ви на них колись показували, і демонструвати їхню зневагу по відношенню до вас, те, що вони отримали в дитинстві. Також діти кричать через те, що в них є дефіцит енергії. Як це виникає? Виникає за рахунок того, що батьки завжди дозволяють дітям гратися в ігри необмежений час, допізна сидіти в соцмережах, дивитися різні мультики, особливо аніме і інші такі мультики, які призводять до агресії, чи фільми. Відповідно, у них є відчуття таке, що їм все дозволено, але в той же момент вони втрачають велику кількість енергії не на сон, велику кількість енергії не на те, щоб розвиватися і систематизувати свої знання, свої навики, а в результаті вони просто поглинаються віртуальним світом. І це призводить до кардинальної втрати енергії. Відповідно, діти через родові канали хочуть витягнути з вас енергію. Вас заводять в такий депресивний стан, в стан агресії, через який ви викидуєте велику кількість порцій енергії, а вони цим свого роду живляться. Мама – дитина, тато – дитина. Також є така причина і дуже цікава – нестигання.
Чому це відбувається? Знов таки, через брак розуміння, як розподіляти свій час. Діти не розуміють, як швидко треба виконувати те, що їм поставлено перед завданням, перед сьогоднішнім днем. І, відповідно, вони затягують, вони повільно рухаються, вони думають, що пізніше то зробиться, але в результаті пізніше, пізніше, і за тиждень назбирується купа нерішених питань. І оці купа нерішених питань призводить до того, що вони руки опускаються, вони не знають, з чого почати, і немає вашої підтримки. І показати, як правильно розподіляти свій час. Приділи час, наприклад, одну годину для гуляння, одну годину для читання, другу годину для третю годину для писання, четверту годину для домашніх робіт, п'яту годину там для інших справ і для сну, не забувайте. Відповідно, оце невстигання, вони постійно в такому режимі працюють як емоційне виснаження, призводить до сильного втрати енергії, і вони самі на себе дратуються через те, що відбувається. Також є дуже глобальні такі моменти, коли дорослі люди починають говорити про старі речі по декілька разів, повторюючи. Старі історії, які вже давно проїлися і не смішні, відповідно, це молодь злить і починається свого роду, не хочуть чути вас, і зневага появляється. Також не хочуть слухати вас, тому що ви привикли, що вони ще маленькі діти, ви командир і ви даєте накази. Діти дорослі і крапка, ви маєте це зрозуміти. Ви можете рекомендувати, а вони можуть діяти. І тому вони починають протестувати проти вас. Це особливо такий параметр, який часто зустрічається. Також не забувайте, що є така цікава річ, як перебиті родові канали. Що це означає? Це є свого роду перебиті родові канали, це коли родова енергія не поступає до них. І відбувається такий процес або модель поведінки, зневага бабусь до вас, до батьків, а батьків до дітей. І ця цепочка треба відновлювати родові канали, забирати оці блоки, які перебивають родові канали. Ну і, звичайно, що відновлювати родову енергію. Також паралельно з цією причиною є неправильна ієрархія роду. Зазвичай є така причина, коли діти стають на місце умовно там, чоловіка чи ваших, скажімо, дідусів, бабусів, і Дорослі люди просять про допомогу своїх дітей і вважають, що вони їм до кінця життя винні, вони повинні це робити. Діти не будують своїх особистого життя, і, відповідно, ця ієрархія роду неправильна. І діти перетворюються замість того, щоб бути на місці дітей, вони перетворюються на дорослих людей, які свого роду мають допомагати своїм батькам вирішувати їхні складні питання. Це призводить до того, що вони кричать, непорозуміння і неповага. І це має з дитинства привчатися, що є повага до старших, вона є дитиною і крапка, не там замісником жінки чи замісником там батьків, вона є дитиною. І ієрархія має бути правильна. Це треба виправляти, якщо в дійсності у вас є така проблема. Дуже часто є така ще одною причиною ці родові програми, такі як прокляття чи закляття, які передаються по роду, дідусі і бабусі передають батькам, батьки передають дітям, діти передають внукам. І ця цепочка буває до 7-го, до 9-го коліна, поки не закривається повністю рід. Зазвичай це є проблема, і це є глобальна проблема, тому що зараз, виходить, в 2000-ні роки, 2020 роки йде п'яте-шосте покоління. І це дуже часто зустрічається в нас на онлайн і особистих прийомах. Це треба забирати, відновлювати вашу енергетику, ну і, звичайно, що не забувати, що родові програми дуже, дуже сильно забирають денну енергію, особливо воно забирає, ці програми забирають порядка 20-30% денної енергії. І в результаті ви не висипаєтеся, в результаті ви втрачаєте енергію і притягуєте всякі неприємні речі. Тому є ще таке, можна узагальнюючи причини, бо хочуть злитися. Бо хочуть злитися діти, і вони кричать без причин. А насправді є багато моментів, можливо, якісь обіди, можливо, якісь недосказані речі, можливо, те, що ви порушуєте їхні внутрішні кордони, можливо, заходите на їхню територію і при цьому вказуєте, як має молода людина жити. Ви маєте рекомендуватися, ви маєте рекомендувати, як жити, ви маєте давати поради, але дати можливість дитині набути свій досвід. Тому, коли ви відчуваєте, що йде кардинальний такий брак і дефіцит вашого спілкування, коли йде відчуття того, що ви не до кінця можете комунікувати з дитиною, або взагалі буває такі ситуації, по 3, 5, 10 років не спілкуєтеся, це означає те, що є якась проблема на родовому рівні по відношенню діти-батьки. І це треба проводити діагностику, робити літокорекцію по відношенню до вас. А якщо ви бажаєте записатися на онлайн прийом, можете записати телефон +38 068 10 70 700. Обов'язково виправляйте ситуацію, обов'язково не втрачайте час комунікації між вашими дітьми і дітьми між батьками. Пам'ятайте, що ви маєте бути і тримати ваші відносини в любові, повазі, ну і, звичайно, радіти від того, що ви живете разом як сильна, міцна сім'я і родина. З вами був Роман і Леся. До зустрічі, друзі! Всім па-па!